Доброго дня, друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «АгроЕксперт».
Добрий день, мене звати Артем Юрієв, продакт-менеджер в компанії Лімагрейн.
Сьогодні ми знаходимося на чудовому посіві озимого ріпаку гібриду ЛГ Артеміс. І ми хотіли би розповісти, як же ж виростити гарний урожай, на який всі цього року надіються. В першу чергу, напевно, це якісна підготовка ґрунту і якісний посів.
В другу чергу, це вже дивлячись на терміни, коли ми плануємо сіяти, правильний підбір гібрида. Да? Тобто це один з вирішальних факторів, тому що ми не знаємо, коли може бути опади, да? І відповідно, коли ми маємо опади на початку серпня, да, це може бути один гібрид, наприкінці серпня там, чи вересні це може бути інший гібрид. Але коли ми купили насіння заздалегідь, і вже в нас є певний якийсь конкретний гібрид, да, то ми вже в плані маємо підбирати певні технологічні особливості з точки зору вибору правильної густоти, з точки зору готовності і вчасності внесення рістрегуляторів.
Обов'язковим елементом гарної технології є якісне осіннє живлення з особливим акцентом на фосфор та калій, залежно від вашого аналізу ґрунту. За потреби додатково потрібно буде внести азот, але при правильному підборі гібрида на ньому також можна зекономити. Обов'язкова осіння рістрегуляція, і особливо важливою є перша рістрегуляція, яка проводиться у фазі 3-4 листочків. Обов'язково потрібно звернути увагу на захист від шкідників та живлення мікродобривами, особливо з акцентом на бор, адже ріпак є дуже чутливою до бору культурою, і для того, аби уникнути розтріскування стебла і нормально перезимувати, потрібно вносити якісні борвмісні добрива.
Відповідно, да, за 2-3 прийоми, і відповідно, щоб, враховуючи теплі осінні періоди, які в нас трапляються так часто, да, це дуже такий необхідний захід. Потім у нас відбувається перезимівля, да, і за допомогою всіх цих заходів протягом осіннього періоду ми маємо можливість сформувати гарну розвинену рослину, яка витримає всі ці можливі несприятливі погодні умови протягом зими. І потім, з точки зору вже весняних робіт, то першочергово треба оцінити стан посівів, наскільки вони критичні. Якщо це перерощі рослини, да, то відповідно має значення якнайшвидшого використання фунгіцидної групи, які трохи підсушать нам ці рослини, да, і відповідно уникнуть, унеможливлять поширення, наприклад, хвороб, які можуть бути в весняний період.
І в першу чергу, звичайно, потрібно, як сказав Артем, оглянути ще взимку, оцінити рослини для того, аби правильно побудувати стратегію весняного живлення. Обов'язково навесні потрібно внести азот на вашу планову урожайність, в ідеалі також залежно від аналізу ґрунту і вмісту азоту саме на момент підживлення. І дуже важливо для ріпаку – це внесення додаткове сірки.
Тому що без сірки виростити гарний ріпак складно, і ріпак дуже чутлива до цього мезоелементу культура.
Який допомагає використовувати самим же ріпаком азотні.
От азотні добрива, так. Тобто азот і сірка – це як рідні брат і сестра, які ходять тільки в парі. І в подальшому, як казав Артем уже, далі тільки захист. Захист має бути якісним. У фазі 15-30 см потрібно провести ріст регуляцію для того, аби ріпак краще розгілкувався і мав рівномірне цвітіння.
Так само звертати увагу на шкідників, тобто розставляти пастки і дивитись, які шкідники першими заходять в поле, да, і, як правило, це у нас ідуть прихованохоботники, да, тобто ранньою весною ми дивимось, коли в нас середньодобова температура починає підвищуватись більше 5 градусів, то вони активно заселяють поле, да, і дуже важливо якраз вчасно зробити перші інсектицидні захисти даних посівів. Говорячи по цьому році, так само було актуальне питання по квіткоїду, який нетипово дуже швидко зайшов в поле, да, і відповідно, враховуючи дощові умови, які складались, тобто теж треба знаходити можливість вчасно працювати і по цьому шкіднику.
До речі, варто звернути увагу також на самі препарати. Ми застерігаємо аграріїв від роботи з хлорпірифосом, адже це експортно орієнтовна культура і залишки заборонених у Європейському Союзі діючих речовин нікому не потрібні. Обов'язково в такі періоди, наприклад, цього року актуальна була ця перша обробка проти прихованого хоботника та дуже раннього виходу квіткоїда в основному контактними препаратами, адже температура дуже часто переходила в мінусову і системні препарати не працювали належним чином. Тому зверніть увагу на звичайні піретроїди, які коштують недорого, але можуть врятувати ваш урожай. Далі інсектицидний захист також полягав у роботі в основному контактно-системними препаратами, адже температури вже були дещо вищі, а шкідників було чимало. І ось такий от вже період жовтого бутону, так званого, або початку цвітіння. Також обов'язково слід звертати увагу на вже квіткоїда та прихованого хоботника, оленку також, і працювати інсектицидами, але, що важливо, обов'язково безпечними для бджіл, адже бджіл треба берегти.
Оленку зараз теж
Саме такий період для ріпаку є важливим. Хтось проводить фунгіцидний захист на таких от потужних посівах в нинішній час, наприклад, ми проводили тут фунгіцидний захист уже двічі. І також це дуже важливим періодом буде більш пізній період, захист від склеротинії, від фомозу, від фомопсису, від альтернаріозу.
від фомозу.
Тож, якщо ми орієнтуємося на інтенсивну технологію, у вас потужний ріпак, вкладені кошти окупляться сторицею, і він своє обов'язково вам віддячить. Потужні рослини – запорука високої урожайності. Напевно, Будь-яка рослина ріпаку, вона формує свій урожай, яку б ви технологію не вибрали, чи це стриптіл, чи це ноутіл, чи це оранка, чи, можливо, дискування. Має дуже важливе значення і першочергове значення – це отримати якісні сходи. Якщо ви маєте якісні сходи, далі це вже лише справа техніки. Розвивайте кореневу систему, захищайте ваш ріпак, вчасно проводьте всі агротехнічні заходи, і урожайність 4 з плюсом до вас обов'язково прийде.
І обов'язково вибирайте гібриди, стійкі до розтріскування, адже це безкоштовна страховка всіх оцих заходів, які ви робили протягом сезону, да, щоб зберегти той врожай, да, щоб він залишився в стручках, да, щоб чекав на приходу комбайн. Адже дуже багато таких випадків, коли в кінці вегетації знову починаються дощі чи затримка зі збиранням, ріпак осипається, да, і відповідно ми втрачаємо частину нашого врожаю, частину нашого прибутку. А стійкі до розтріскування гібриди, такі як гібрид Артеміс, да, допоможуть вам уникнути цих додаткових ризиків вже на момент збирання.
Що важливо, якщо за потреби може бути проведена десикація, якщо у вас, наприклад, нерівномірні посіви або забур'яненість, пригляніться дуже уважно до десикації для того, аби вчасно і якісно зібрати ваш урожай.
Або забур'янені.
Не затримуйте зі збором, зазвичай збір урожаю озимого ріпаку повинен вкладатися в один тиждень.